Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поділитися з вами семи звичками, які можуть кардинально змінити ваше життя за рік. Якщо ви зможете їх впровадити в своє життя, ви зможете підвищити самооцінку, бути більш впевненими в собі, покращити стосунки з іншими людьми і також, найголовніше, ви зможете підвищити рівень особистісного розвитку та зрозуміти себе краще. І перше – це вийти з позиції жертви та навчитися фокусуватися на позитивних аспектах свого життя. Дуже часто люди живуть з переконанням, що весь світ проти них, що в їхньому житті немає нічого хорошого. Такі люди дуже болісно переживають будь-які складнощі в їхньому житті, дуже довго фокусуються на негативних емоціях, а потім переносять цей негативний досвід в майбутнє і завжди очікують чогось поганого. Звичайно, це не кращим чином впливає на їх емоційний стан. Такі люди просто не помічають позитивних моментів, які є в їхньому житті. Вони сприймають щось хороше як належне, а негативні моменти навпаки гіперболізують. Саме тому я пропоную навчитися фокусувати свою увагу на позитивних аспектах свого життя та бути за це вдячним. Знайдіть найменші радості та позитивні моменти, які є в вашому житті. Звичайно, якщо в вашому житті відбулася якась негативна ситуація, це не означає, що треба подавляти свої емоції та уникати їх. Треба прожити цей негативний досвід, але не фокусуватися на цьому негативному досвіді днями, місяцями та роками. Треба змінити своє ставлення до цієї ситуації, прийняти її, зробити цю ситуацію більш нейтральною і звернути свою увагу на те хороше, що все одно є в вашому житті. Припинити знецінювати позитивні моменти, припинити знецінювати самого себе. Тому що дуже часто такі люди також і в собі бачать тільки негативні риси. При цьому зовсім не помічають своїх хороших якостей. Важливо просто фокусувати на цьому увагу. Дуже класно в такому випадку впровадити в своє життя звичку вдячності. Кожного ранку, коли ви прокидаєтесь, перераховувати все хороше, що є в вашому житті, та бути вдячним за це. Наприклад, я вдячна, що я проснувся, я вдячна, що в мене є цей будинок, я вдячна, що в мене є робота, я вдячна, що в мене там є сім'я, чи дитина, чи чоловік, чи подруга. Ви маєте перерахувати всі найменші хороші моменти, які є в вашому житті, та бути за це вдячними. Таким чином ви поступово навчитеся фокусуватися на позитивних аспектах свого життя та менше звертати увагу на негативні моменти, які є в вашому житті, та не жити з постійним очікуванням чогось поганого. Друге – це знаходити час для того, щоб бути наодинці з собою, саморефлексувати, розбиратися в собі, бути уважним до своїх почуттів, емоцій та переживань.
Візьміть за звичку вести кожного дня щоденник. Ввечері, коли ви приходите після насиченого дня, записуйте всі думки, які є в вашій голові. Що ви відчули сьогодні, як ви прожили ту чи іншу ситуацію, яким був ваш ЕмоційнийСтан. Таким чином ви зможете зрозуміти та пізнати себе краще. Ви зможете сформувати свою думку з того чи іншого приводу. Ця вправа допоможе вам бути уважним до себе та не пропустити моментів, які можуть негативно вплинути на ваш ЕмоційнийСтан чи стосунки з іншими людьми. Третє – це те, що треба попрощатися з тими людьми, які приносять в ваше життя тільки негатив. Дуже часто люди роками спілкуються з якимись друзями або близькими людьми, які постійно викликають у них негативні емоції. Такі люди їх критикують, знецінюють. Кожен раз, коли ви ділитесь якимись своїми планами чи чимось позитивним, вони обламують вам крила. Кожен раз після спілкування з такими людьми ви відчуваєте себе виснаженими та подавленими. Чому ж люди роками терплять таких токсичних людей поряд з собою? Іноді це просто ніяковість і незручно вже відмовити цій людині. Інколи це просто страх, краще спілкуватися хоч з кимось, але не залишитися одним. Ну, а хтось просто боїться образити іншу людину, припинивши спілкування з нею. Але важливо розуміти, ви не можете зцілитися в оточенні, яке руйнувало вас роками. Ви маєте обрати себе для того, щоб отримати шанс на краще майбутнє та покращити свій ЕмоційнийСтан. Саме тому, якщо в вашому оточенні є люди, які викликають у вас негативні емоції, треба мінімалізувати з ними спілкування та нарешті обрати себе. Четверте – це поставити чіткі цілі та прислухатись, чого хоче ваша душа та серце. Дуже часто люди живуть і навіть не задаються питанням, чого я справді хочу, чого я хочу досягти, які мої мрії, які мої цінності та життєві орієнтири. Людина живе на автоматі і просто пливе по течії. В найгіршому випадку це приводить до того, що людина живе просто не своїм життям. Саме тому дуже важливо виділити день і чітко прописати свої цілі, потім розробити покрокову стратегію, яка допоможе вам досягти цих цілей. Також дуже важливо якомога частіше задаватися питанням, чого я хочу та про що я мрію, як в якихось глобальних аспектах, так і в якихось дрібницях кожного дня. Це допоможе вашому мозку фокусуватися на ваших бажаннях та мріях. Коли ми постійно думаємо про якісь свої бажання, наш мозок шукає можливості та ресурси для того, щоб їх втілити. Завдяки цьому у вас буде набагато більше мотивації та ідей, які зможуть покращити ваш рівень життя. П'яте – це намагатися щоденно піднімати собі настрій. Дуже часто ми намагаємося зробити щось хороше та приємне для інших людей, але ніколи не замислюємося над тим, щоб зробити щось хороше для себе та підвищити настрій собі.
Це може бути якийсь маленький подарунок, просто піти і погуляти ввечері в парк замість побутових справ, зайнятися новим хобі чи зустрітися з людиною, яка викликає у вас позитивні емоції. Часто люди ставлять себе на останнє місце, ніколи навіть не замислюються над тим, чого я хочу, як я можу себе підтримати. Саме тому важливо вчитися робити для себе маленькі приємності кожного дня. Це зможе змінити ваш емоційний стан і ваше життя стане більш наповненим та щасливішим. Шосте – це щоденне читання. Приділяйте цьому хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин на день, і це вже допоможе вам розширити свій світогляд або навички. Виконуючи таку маленьку дію кожного дня, ви зможете розвиватися та отримувати нові знання. Знайдіть цікаву для себе книгу та читайте хоча б по декілька сторінок на день. Це вже суттєво підвищить ваш рівень особистісного розвитку, і ви станете в першу чергу для себе більш цікавою людиною. Ну і сьоме – це слідкувати за своїм фізичним станом. Це стосується абсолютно всіх аспектів. Ваша фізична активність, невелика прогулянка протягом дня вже допоможе вам покращити свій фізичний та емоційний стан. Також важливо слідкувати за харчуванням, тому що це дає вам енергію. Ну і, звичайно, за графіком свого сну, тому що завдяки йому ви можете відновлювати свої сили. Також дуже хорошою ідеєю буде займатися медитацією, тому що це допоможе вам розвинути такі навички, як концентрація та фокус уваги, завдяки чому ви зможете довго займатися якоюсь однією справою, читати книжки чи просто акцентувати свою увагу на позитивних аспектах свого життя, те, про що ми говорили з вами раніше. Дуже важливо розуміти, якщо ви будете добре відчувати себе в фізичному плані, вам буде набагато легше підтримувати свій емоційний стан. Якщо ви будете дотримуватися цих звичок протягом року, ви зможете кардинально змінити своє життя. Будете більш впевненими, більш замотивованими, більш цілеспрямованими і найголовніше, ви зможете стати кращою версією самого себе. Дуже рекомендую виписати всі ці звички собі в нотатки та кожного дня заходити і перечитувати хоча б по декілька разів. Це допоможе вам нагадувати собі, що декілька простих правил можуть кардинально змінити ваше життя. І я вірю, що у вас обов'язково це вийде, та щиро бажаю якомога скоріше досягнути бажаного результату. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, та до зустрічі в наступному відео.